Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з логіко-математичного розвитку. Знайомтеся, це ведмедик Михасик. Він приготував гостинці для своїх друзів і поскладав їх у кошик. Давайте роздивимося, що ж лежить у кошику. У кошику лежать яблучка. Порахуйте, скільки їх. Так, три. А ще лежать груші. Порахуйте, скільки їх. Так, дві. А чого більше? Яблук чи груш? Яблук більше. А ще у кошику лежать грибочки. Порахуйте, скільки їх. Так, чотири. Ведмедик назбирав горішки. А скільки їх? Так, п'ять. А чого більше? Грибочків чи горішків? Горішків більше. Смачна морквочка лежить у кошику. Порахуйте, скільки їх. Так, п'ять морквинок. А тут ще й малинка. Порахуйте, скільки малинок. Так, п'ять. А чого більше? Морквинок чи малинок? Їх порівну. Згадайте, будь ласка, що лежало у кошику, і подумайте, кому з цих тварин що приготував ведмедик. Яблучка і груші кому дасть ведмедик? Грибочки і горішки хто полюбляє? А хто буде радий з'їсти морквочку?
Малина. Мабуть, ведмедик приготував її для кого? Для себе. Малята, роздивіться табличку і скажіть, що знаходиться над зайчиком? А що знаходиться під їжачком? Що знаходиться справа біля лисички? Що знаходиться зліва біля ведмедика? Лісові мешканці вирішили пограти з геометричними фігурами. Що вибрав ведмедик? Так, це круг. Яку фігуру вибрав зайчик? Так, це квадрат. Яка фігура у білочки? Так, трикутник. Підскажіть їжачку, як називається ця фігура? Так, прямокутник. Назвіть фігуру, яка зникає. Молодці, малята, ви гарно попрацювали. До побачення!